Створюємо нову безпекову архітектуру для України та всієї Європи, яка працюватиме в час до вступу нашої держави в НАТО. 27 та 28 травня Україна підписала нові угоди про співробітництво у сфері безпеки з Іспанією, Бельгією та Португалією. Угоди фіксують конкретний обсяг підтримки України на цей рік та протягом наступних 10 років. Усі наші ключові пріоритети підтверджено. Розвиток сил безпеки та оборони, а також оборонної промисловості наших країн буде забезпечено. Країни-партнери вже беруть дієву участь у збройних коаліціях, зокрема для переходу нашої бойової авіації на F-16. Україна працює для того, щоб уже цьогоріч перші F-16 з'явились у нашому небі. Крім того, Україна отримає додаткову військову допомогу – зброю, боєприпаси, техніку. Безпекові угоди передбачають співпрацю також у сфері розвідки, тренування українських воїнів, упровадження нових технологій. Партнери підтримують Україну і зброєю, і дипломатією, допомагатимуть залучати держави до участі в саміті миру, який є першою реальною дипломатичною можливістю примусити Росію до миру. Безпекові угоди закріплюють і принципову підтримку вступу України у Євросоюз і НАТО. Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія та Португалія. Маємо безпекові угоди вже з 12 державами. Загалом в угодах зафіксовано вже понад 23 мільярди доларів військової та фінансової підтримки. Готуються до підписання й нові безпекові угоди. Україна стає сильнішою.